Попрощатись з військовослужбовцем Миколою Колесником прийшли Валерій і Сергій. Чоловіки працювали разом понад 15 років. Микола, розказують колеги, був гарним столяром і відповідальною людиною.
Хороший человек, вместе проработали много лет. Да. Жаль такого человека, что уходит.
Хороший був хлопець, царство небесне, звісно. Знав давно його. Ну, як талановитий був працівник. Ну, скільки ми разом проробили. Ну, сам він з Антонівки.
Загинув Микола Колесник 13 грудня поблизу Новомихайлівки Донецької області від вибухової травми. У чоловіка залишилася сестра і племінники. Володимиру Бабенку був 31 рік, доброволець, до лав Збройних сил України приєднався 14 березня 2023 року. Воював на першій лінії фронту, був командиром відділення, розказує його дружина Олеся.
Рвався сам, да, рвався дуже-дуже хотів захищати країну. Казав, хто як не ми, якщо всі не підуть, то хто нашу державу буде захищати, хто вигоне окупантів. Він йшов, да, він йшов, казав, йду, да, йду до кінця. Якби він не збирався бути військовим, він казав, я йду до перемоги. Буде перемога, я буду займатися своєю справою. Він був зварювальник, сантехнік, і він, як казав, я буду цим займатися, а в військову службу я йду тільки до перемоги.
Володимир Бабенко загинув 5 грудня поблизу Синьківки Куп'янського району Харківської області. У нього залишився восьмирічний син і дружина. Володимир був сиротою. Поховають військовослужбовців Миколу Колесника і Володимира Бабенка на кладовищі селища Геологів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Павло Гіль. Суспільне новини, Херсон.